Сьогодні ви на моєму каналі, і сьогодні, як ви бачите, я сьогодні з вами. Я тільки приїхала з дачі. І ось мені подарували ось такий подарунок. І сьогодні я не сама. Сьогодні я з Камілою. Сьогодні вона покаже своє лице. Вона покаже сьогодні своє обличчя.
Три, два, один.
Так. Хай скаже. І сьогодні ось така розпаковочка. Ну, як ви знаєте, коли я знімаю на ось так, тоді в мене якась штука ну, появляється, або як. І ось. Ну, не переживайте. Ось ми беремо. Де мої ножиці? Де мої ножиці? Треба було підготувати це. От. Зараз почекайте ножиці. Де вони? Мені дуже цікаво. У мене є ось такі, але я не знаю. Ну, це не ті. Це не ті, це ось такі, дивіться. Ось такі.
Вони по-іншому.
А, ось вони. Я знайшла. Ось так ріжемо.
Треба було підготуватися.
Та я вже знайшла їх.
Ми щось.
Ось відрізали. Це викидуємо. Потім викинемо і дістаємо. Ось такий зайчик. Ось такий зайчик. І ось такий блокнотик. Я дуже хотіла це, і моя, як сказати, тетя, тітка, ну, із моїх родичів, вона. Привіт, розваги. Це на український.
Ура!
Так. Це як будемо командою без екранів.
Наш відео
Добре, ми все в команді. Дуже прикольний комікс, я зараз. Він прикольний, мені здається. Тут ще, дивіться, тут на кінці будуть ще завдання. Ми з вами будемо їх робити. І Каміла теж буде.
Зараз.
Каміла теж буде робити. А тепер знаєте, до чого приступаємо? До цього. Тут треба, я не знаю, як це відкривати. А, я зрозуміла.
Мені вже
Все вже падає. Ой. Воно.
Треба розпитати.
Треба ось так зробити. Тепер нажимаємо.
Треба ножичками.
Я вже дістаю. Дістаю.
А ти ножичками зроби.
Треба було, напевно, просто цю штуку витягнути. Це капець. Капець повний. Нічого нема. Тут просто картинки. Так, дістаємо наші багатства. Ой, зараз це треба. А як це?
Ми зараз подивимося.
Почекайте, як це дістати? Як це? Ой, щось вже впало. Це нормально? Це нормально? Так. Ну, та я ще одна не дістала. Капець. Капець, капець, капець. О, ой. <laughs> Дивіться, я вам зараз покажу все, що тут в мене впало. А, нічого. Ось такий кролик. Ось такий, ось такий, ось такий. Далі йде. Це, напевно, морква. Рожева морква. Дуже прикольно.
Так,
Це.
Це бутилочка.
Так, я думала, що її можна. Я думала, що її можна відкрити. І ось така ванночка. Зараз я покажу. Давайте я зараз покажу, чому я думала, що можна відкрити. Я зараз принесу це. Ми відео знімаємо. Ось тому що в мене є тигрик такий же, і там був такий же коровик. І ось тут, тому що в нього можна відкривати бутилочку. Це тут наклейки. Наклейки. Ванночка. Ну і таке. Зараз ми до вас повернемо. Ось, ми продовжуємо. Я ось наша ванночка. Я тут підстелила. Зараз покажу як. Ось, ви бачите як. Ну, я ось так зроблю. Вам, напевно, видно, я думаю, так. Якщо ось так, вам не дуже, напевно. Ну, я бачу, що вам, ну, видно, але не до кінця. Ось так, я думаю, нормально. Ось я беру. Зараз візьму. Я взяла.
І тепер я заливаю водичку. Її, як я й думала, не вистачило. Але, як я й думала, не переживайте, я зараз це все витру. Я молодець, тому що я зразу. Іграшка намокла. Але я зразу принесла ось серветки, воно на серветках було. І це для мене не біда. Всього лиш розлилася вода. І я це буду. О, а якщо в ванночку це виливати? О, так, це як в садочку я роблю зараз. Тоді ж виливали, коли ми розливали воду, так же робили в садочках. Тут ще залишилося трошки. Я піду ще візьму, а ви тут поки що поговоріть з Камілою. Я повернулась. Ось вода. Так, я сюди її навіщо то налила. А, вам видно і так. Це дуже добре. Ось я налила. Знову не вистачає, але якщо я ще трошки налью, тоді там цей. Ось це можна якось зняти? Можна? Люди, можна? Не можна, дякую. Але там показано, я вам зараз. Де вона? Ось. Де? Куди я вже це діла? О, ось. Це в цьому вони купають. Я зараз перевірю. Воно просто мокре тепер. Купаємо. Я не знаю навіщо. Ну ось ми покупали. Ну, давайте витримо. Я не знаю навіть, що робити. Ось так зробимо. Тепер, ну давайте погодуємо. А що нам робити ще? Спочатку морквою. Ось їсть моркву. Потім попоїмо молоком.
Ти хочеш цю або цю? Мені цікаво, зараз він буде вибирати, це дівчинка. Вона буде вибирати, з якої пляшки вона буде пити. Із цієї або цієї. Давайте її посадимо в ванночку. Зараз покажу. Вам, напевно, її, а якщо ось так, вам, напевно, видно. Що ти вибереш? Це або це? Вона вибирає це, тому що це для неї по розміру. Ой. Почекайте, вона тут розмальована. Може, її розмальовувати? Розмальовувати треба. Я не знаю. Я не знаю. О, тут же є ще наліпки. Давайте наліпимо. О, а ось і вона, бачите, ось кролик, так? Ось кролик. І ось, дивіться. Це вона. Ось. І давайте ось це наклеїмо. Почекайте, воно не відклеїлось. Якщо вам подобаються ці розпаковки, тоді, ну, лайкніть це відео. Я, напевно, знаєте, я, напевно, ось сюди наклею, приліплю. Ось так виходить. Давайте ось зараз покажу. Знову відліпилося не так, як треба. Зараз покажу. Ось це. Дай свою бутилочку. Наліпимо на бутилочку. На пляшечку. Ось як у нас вийшло. Тепер зараз почекай. Ось. Ось ми взяли. Тепер треба виміряти. Ось у мене ось так. І потім можна наклеїти кудись.
Ось тут ще є песик, котик, сумочка, серце, пластир і ось ці навушники. Навушники це, напевно, вона теж допомагає Барбі. І це її, щоб вона могла носити з собою пластир, навушники і міряти серце. Це її клієнт. Клієнт це зайчик. А це просто котик, який прийшов до неї. Ось. Ще раз хай поїсть. А на цьому всі. Бувайте!